Сьогодні двадцяте березня. Увесь світ святкує Міжнародний день щастя. І це чудова нагода дізнатись, що робить нас по-справжньому щасливими. Для когось це сім'я чи улюблена робота, а для когось це просто сонячний день і чашка запашної кави. Що робить щасливими наших подільчан? Давайте дізнаємось.
Що таке щастя? Ой, ну, в розумінні це здорові діти, це мир в першу чергу у нашій країні. Ось, е, ну, спокій, благополуччя, ну і добро, яке є. І сьогоднішній день, яке от яскраве, гарне сонечко.
Щастя – це діти і мир.
Що мене робить щасливим? Діти мої, моя робота.
Робить щасливим. Діти мої, <laughs> ще хто не знає. І щоб пенсія була побільше.
Ти, напевно, коли просипаєшся, бачиш, що в них температури нема, що вони здорові, оце справжнє щастя. Тому як починають боліти, то це дуже нехорошо. А так, основне діти в даний момент. Більше такої радості нічого не приносить.
Щастя – це для мене, щоб був мир і моя сім'я.
Щоб було все добре в країні, в родині.
Щастя, щоб війни не було.
Що треба для щастя?
Да.
Хороший мужчина.
Для мене щастя – це моя родина, моє моральне, <laughs> моральна і фінансова стабільність.
Ну, посмішка других та сім'я.
Спокій, е, потенційно перемога і навіть не знаю. Мені для щастя багато не треба.
Коли ти посміхаєшся, коли ти радієш ось такій погоді, коли всі здорові, щасливі, а щасливі, да, це щастя. Коли ти знаєш, що ти можеш жити у мирній країні під мирним небом, коли ти можеш дивитися в небо і бачити оті білі полоси від літака, а коли боїшся, коли той літак летить. Тому це щастя.